Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу, але заборонену тему. Сьогодні ми будемо говорити про сімейні таємниці та як вони впливають на наші стосунки, на наші почуття, на нашу сексуальність та на наше життя в цілому. Ну, наприклад, ти можеш не знати історію своєї прабабусі. Ти можеш ніколи не чути про те, що хтось із роду переживав або ганьбу, або втрату, або якесь заборонене кохання. Але твоє тіло, воно буде пам'ятати. Тому що сімейні таємниці – це не просто нерозказані історії. Це емоційно заряджені події, які не були прожиті, котрі не були названі, котрі не були відреаговані. І якщо хтось у родині мовчить, цей заряд переходить далі і далі, тому що психіка не терпить порожнечі. Те, що не усвідомлено, воно буде повторюватися. І часто людина думає, що це її тривога, або її сором, або її проблеми в сексі. Але насправді це родова пам'ять, яка проситься бути почутою. Така, знаєте, найпоширеніша таємниця – це таємниця забороненого кохання, да? Коли людина закохується в одруженого чоловіка, наприклад, жінка. Це такий найпоширеніший, але найглибше прихований сценарій. Колись хтось у роді, да, покохав не того, або іншої віри, або іншого соціального статусу, чи просто того, кого не можна. Да? Жінка заміжня, наприклад. Історію замовчала, кохання не відбулося, і людина залишилась з провиною, з соромом, з тиском у тілі. І тоді у наступних поколіннях з'являються ті, кого тягне в такі або токсичні стосунки, або болючі стосунки, або неможливі стосунки. Ну, жінка каже, я постійно потрапляю в любовні трикутники. Тобто це прояв несвідомленої лояльності. Ми повторюємо біль роду, щоб його завершити. У транзактному аналізі це такий життєвий сценарій, котрий називається, да, «Без права на щастя». Якщо дивитись на цю історію з точки зору сексології, то формується така зв'язка. Бажання дорівнює провина. Тобто людина відчуває потяг, але одночасно вона його соромиться. Ну, така собі амбівалентність, да? І вона часто проявляється у гальмуванні сексуального збудження. Наприклад, вона ще може проявлятися в страху відкритися, да? В постійному виборі недосяжного партнера. Ну, зараз це історія з військовими. Якщо говорити з точки зору психосоматики, да, то можуть виникати проблеми з репродуктивною системою. Або це можуть бути болі внизу живота, або це може бути спазм в діафрагмі, тобто там, де зажата ця любов. І тіло буквально не дає дихати нашому бажанню. Якось до мене прийшла жінка, десь 30 років, да, і вона не може вийти з болючих стосунків із одруженим чоловіком. Ну, тобто вона була у ролі коханка.
І в процесі роботи, да, з'ясувала, що її бабуся колись була закохана у військового, якого не дозволили їй чекати, і віддали заміж за іншого. І от зараз, да, її вже онука несвідомо доживає цю історію. Є теми, про які у родинах не говорять десятиліттями. Ну, наприклад, про смерть немовля, або про аборт, да, або про мертвонароджену дитину, або про усиновлення, про втрату дитини у будь-якій формі. Ну і здається, да, навіщо згадувати, краще забути, щоб не втравмувати там когось із рідних. Але психіка, вона не забуває. І невисловлене горе завжди шукає носія. І дуже часто цим носієм стають діти наступних поколінь. Коли дитину втрачено, в системі виникає, ну, така собі порожнеча, да, порожнє таке місце. Немов хтось має бути, але його там немає. І тоді в родині народжується інша дитина, і без слів на неї вже буде проєктуватися очікування «ти замість». І така людина буде відчувати тиск, який неможливо буде, ну, пояснити словами. Да? І так з'являються фрази у її внутрішньому такому монолозі. Я повинна бути хорошою, щоб мене любили. А іноді ще батьки, да, своїм вихованням це підтверджують. Я не можу розчаровувати, да, я живу ніби не для себе. Це і є синдром, ну, скажімо так, замісної дитини. Тобто людина несвідомо живе не власне життя, а продовжує чиюсь історію. З позиції сімейної системи, да, коли хтось зник, ну, або аборт, да, наприклад, зробила, але не був визнаний, система вимагає відновити цю рівновагу і ставить когось із живих на його місце. Це може бути навіть онук або правнук. Тобто так формується така глибока екзистенційна провина. Я живу, а хтось не зміг. Це все відбувається підсвідомо, да, відповідно. Я щаслива, але мама тоді плакала. На рівні сексуальності та тіло це може відбуватися як надзвичайно цікаво, але такі, знаєте, болісні наслідки. Тобто тіло пам'ятає втрату, жіноча лінія, да, там прабабуся, бабуся, мама, яка пережила аборт або смерть дитині, часто передає донькам страх народжувати. Або така людина буде дуже прив'язуватись, да, до свого партнера. У жінки може бути таке несвідоме переконання: мати дорівнює біль, близькість дорівнює небезпека. У чоловіків це може проявлятися як відстороненість, як холодність, як страх бути батьком, наприклад, да? Як неможливість такої глибокої емоційної прив'язаності до своєї дружини. Бо в системі є пам'ять. Дітей краще не любити занадто сильно, бо їх боляче потім втрачати.
З точки зору сексології, да, воно може проявлятися як блокування спонтанності. Тобто людина може прагнути контролю у стосунках, у тілі, у сексуальності та в статевому акті. Бо підсвідомо, да, є така установка: якщо відпущу контроль, щось погане станеться. Тому саме з цієї теми часто виростають сексуальні дисфункції. Це, наприклад, психогенного характеру, відповідно. Да? Це може бути аноргазмія у жінок, це може бути вагінізм, це може бути еректильна дисфункція у чоловіків, це може бути втрата лібідо без якихось там фізичних причин. Якщо ми говоримо про психосоматичний рівень, то завжди підхоплюється, що психіка не змогла висловити. Тобто у жінок це може бути порушення менструального циклу, це може бути безпліддя без якихось медичних причин, це може бути відчуття холоду або таке відключення внизу живота. Тобто це буквально заморожена зона, да, зона низу живота та статевих органів. У чоловіків, наприклад, це може бути там, я не знаю, хронічна тривога, проблеми зі сном, напруга в грудях або в животі. І якщо в системі була втрачена дитина, за яку ніхто не поплакав, то наше тіло може так реагувати. Тобто тіло ніби тримає пам'ять про когось, кого не було визнано. Як приклад, можу розповісти історію жінки, котра постійно відчувала провину. Мені все добре, але ніби немає права на щастя. І у стосунках, да, вона відчувала постійний контроль, вона відчувала страх повністю віддатися партнеру, тобто емоційної близькості не було. В сексуальному житті вона була така заморожена. І у терапії виявилося, що за 2 роки до її народження мама втратила дитину, молодшу сестру, про яку ніколи не говорили. Да, я попросила прояснити, чи були там якісь втрати або, можливо, аборти. І коли клієнтка вперше сказала вголос, у мене була сестра, вона мала право бути, і я маю право жити, то у неї вперше, у цієї клієнтки, з'явились такі тілесні відчуття тепла внизу живота. І це був момент, коли система відпустила, умовний борг життя. Якщо ви впізнали себе, да, якісь свої симптоми, то що можна з цим зробити? В першу чергу це назвати відсутнього. Навіть якщо ніхто ніколи не говорив, то можна сказати: я знаю, що в нашій родині була втрата. Я це бачу, і я лишаю це там, де воно сталося. Тобто це буде знімати потребу нести чужу провину. Також можна зробити ритуал визнання. Можна написати лист тій втраченій дитини, або поставити свічку, да, або намалювати символічне місце в родовому колі, щоб психіка нарешті побачила того, кого не бачили стільки років.
Ну і що ще можна? Наше тіло пам'ятає все, да? Я завжди про це кажу. Тобто повернення до тіла, будь-які тілесні практики, які повертають чутливість. Це може бути масаж, це може бути практики дихання, це можуть бути дотики, танець, секс, щоб відчути «я є». Бо тіло – це остання межа, де зцілюється будь-яка історія. Також розповсюджена таємниця – це таємниця забороненої сили. Колись у родині, наприклад, була людина, яка була надто, надто яскрава, надто розумна, надто сексуальна, незалежна, да, надто. Її поставили на місце, да? Засоромили, висміяли, знищили психоемоційно, морально. І відтоді у роду з'являється така настанова: не висовуйся, да, можливо, чули таких, сильних не люблять, краще бути тихенькою. І це породжує таку внутрішню заборону на силу і на прояв, коли ми не можемо проявлятися в соцмережах, наприклад. Тобто людина живе з глибоким страхом бути собою, бо в колективній пам'яті роду це небезпечно. Такі люди часто мають пригнічення лібідо, да, тобто відсутність сексуального бажання, або гіперконтроль. Тіло не дозволяє відчути задоволення, бо це рівнозначно бути покараною. Зовні можливий успіх, да, але всередині контроль, всередині відчуття, що мене не можна. З точки зору психосоматики це може виглядати як затиски в шиї, в грудях, в плечах. Тобто тіло стискає голос, як колись затиснуло того, хто говорив надто голосно, наприклад. Знов-таки, що робити? В першу чергу назвати. Таємниця перестає керувати, коли стає словом. Можна просто сказати: я знаю, що в нашій родині була ця історія. Я віддаю її туди, де її місце. Я обираю жити своє життя. Не забуваємо про тіло. Визнати тіло як носій історії. Не лише розумом, да, зрозуміти, але й прожити. Через рух, через плач, через творчість, через секс. Бо саме тіло – остання ланка, яка тримає біль роду. Ну і третє – це, відповідно, дозволити собі силу. Якщо ти відчуваєш, що маєш занадто багато, значить в твоєму роді цю силу колись заборонили. Але саме ти прийшла її повернути. Головне пам'ятати, що сімейні таємниці, вони не зникають, вони лише чекають, поки хтось наважиться жити інакше. Коли ти починаєш говорити, відчувати, дозволяти, весь рід нарешті видихає. Зцілення не переписати минуле, а зцілення в тому, щоб зняти із себе його тінь і дозволити собі бути не продовженням історії, а навпаки її завершенням. Якщо впізнали себе, пишіть у коментарях. І чекаю також теми на наступні відео, про які б вам хотілося почути.